Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів четвертих класів. І сьогодні ми з вами дослідимо поширені й непоширені речення. Влаштовуйтеся зручніше й почнемо. Отже, ми з вами вже знаємо, що речення – це слово або група слів, що зв'язані граматично і за змістом і виражають закінчену думку. Усі повнозначні слова в реченні, до яких можна поставити питання, є його членами. Підмет і присудок є головними членами речення і становлять його граматичну основу. Усі інші члени речення є другорядними. Сьогодні ж я вам розповім, що за наявністю другорядних членів речення поділяють на поширені й непоширені. Непоширені речення складаються тільки з граматичної основи, тобто підмета і присудка, або якогось одного головного члена. Наприклад, родина відпочиває. У цьому реченні наявний тільки підмет родина та присудок відпочиває. Отже, це речення не поширене. Інформації, звісно, небагато, проте речення передає закінчену і зрозумілу думку. Поширене речення, крім граматичної основи, містить принаймні один другорядний член. Поширмо наш приклад. Влітку наша родина весело відпочиває. Погляньте, друзі, скільки водночас з'явилося інформації і другорядних членів речення. Граматична основа вже відома. Це підмет родина та присудок відпочиває. Визначмо другорядні члени. Родина чия? Наша. Займенник «наша» виражає таку ознаку, як належність об'єкта комусь або чомусь. А отже, він виконує функцію означення. Родина відпочиває коли? Влітку. Прислівник «влітку» називає ознаку дії, а саме час, коли вона відбувається. А отже, він виконує функцію обставини.
Родина відпочиває як? Весело. Прислівник весело дає якісну характеристику дії, а отже, він також виконує функцію обставини. Ось і все на сьогодні, друзі. Сподіваюся, вам було цікаво. Обов'язково потренуйтеся самостійно визначати поширені й непоширені речення, послуговуючись матеріалом, який ми сьогодні опрацювали. А я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!